Доброго ранку, Українське незалежне радіо з вами. Сьогодні чудовий гарний день, і ми цей день будемо зустрічати з фінансовим аналітиком. І ось, власне, сьогодні, сьогодні з нами Олександра Патращук, яку ми вітаємо. Доброго ранку, Олександро. А, чуємо, чуємо вже вас. Я бачу за вікном у вас теж дуже гарно, дуже гарно. Сонечко світить, природа чудова, і будемо говорити про речі такі, ну, серйозні, скажімо, сьогодні, але дуже актуальні, тобто про нерухомість. Про нерухомість, яка турбує усіх, навіть тих, що придбали, ті, що придбали, вже хочуть, можливо, купити щось краще, щось в якомусь кращому районі чи в якомусь кращому приміщенні. Чи ті, хто що вперше купує свою нерухомість, можливо, є будинок мрії, яким хоче заволодіти людина, але ось не знає, як підійти до цього, до цієї, до цього процесу купівлі нерухомості. Отже, але перед тим, як ми поговоримо, очевидно, про саме придбання нерухомості, то які ціни сьогодні на ринку і взагалі який сьогодні є ринок? Чи є якісь такі кардинальні зміни за останні кілька місяців? Чи, можливо, все так більш-менш стабільно?
Я би сказала, більш-менш стабільно, то що бачимо, що відбувається на маркеті.
Угу.
А єдиний момент, що ми рухаємося зараз ближче до літа, тобто ми, як знаємо, весна-літо – це саме-саме активний період маркету.
Угу.
А, звичайно, дуже багато людей, які прив'язані ем, до шкіл, до локації, тобто, звичайно, чекають закінчення шкільного року, щоб вже можна було переїжджати, продавати, тобто як, які в кого цілі. І, звичайно, ми очікуємо збільшення ем, інвенторів, збільшення, скажімо, продавців на маркеті, е, що, можливо, ем, дасть більше опцій для покупців е, з придбання житла.
Угу. Угу.
Але, скажімо, ситуація на ринку стабільна е, відносно цін. Е, на сьогоднішній день е, все одно, коли, ви, коли покупець планує е, придбати житло, дуже часто потрібно буде, скажімо так, змагатися за це житло, бо все-таки продавців значно-значно менше, ніж покупців, попиту значно більше.
Угу.
І відповідно від цього, якщо щось хороше виходить на маркет, яке вартує справді і не потрібно ніяких вкладень великих, звичайно, воно буде йти під контракт значно вищою ціною, ніж воно стоїть на, на маркеті, як вищою ціною, ніж listing price.
Угу. Тобто все-таки, угу.
Тобто змагання за ціну все-таки ще відбувається.
все-таки залишається, залишається ця тенденція, яка ще розпочалася з початком ковіду, правда? От мені здається.
Так, так, і звичайно, вона, мабуть, з початком ковіду було більше пропозицій, я би сказала, а зараз все одно більше а, покупців, більше бажаючих, а ще як ми бачимо з нашої, з точки зору і з нашої ситуації, що дуже багато українців приїхало з України, які мають можливість придбати житло.
Угу. Угу. Угу.
Навіть якщо немає можливості взяти кредитування, е, в людей є можливість взяти е, житло за кеш. Тобто ми не говоримо там про ну, скажімо, ціни там в районі п'ятсот тисяч, але кондомініуми в районі сто-двісті тисяч, звичайно. Тому ми на сьогоднішній день бачимо також дуже-дуже багато ем, закриттів контрактів, покупок е, за кеш, без фінансування.
Цікаво. Цікава тенденція, ось, власне, зберігається зараз. Ну, очевидно, що цей потік, очевидно, українців, які приїхали, покинули Україну з зрозумілих причин, з причин війни, зараз якось трішечки, мені здається, вже призупинився, принаймні став повільнішим, можливо, і це якось більше стабілізується. Але от стосовно інфляції, власне, стосовно інфляції, відсотків, от яка сьогодні ситуація на ринку? Тобто, чи інфляція буде мати тенденцію до пониження все-таки? Мені здається, що є зараз така тенденція і угу.
Я все-таки так, все правильно, вона тримається, тенденція до пониження, але, скажімо так, з нашої сторони ми не бачимо швидкого падіння відсотків. Наприклад, у нас поступають дзвінки від клієнтів, які там закривалися півроку тому назад, і питають, можливо, вже час робити перефінансування, але відсотки значно вищі, ніж те, що вони були півроку тому назад.
Угу.
І ми очікуємо, що, мабуть, мінімум рік вони будуть триматися, вони не впадуть так швидко.
Вони будуть триматися.
Тобто люди, які мають плани е, зачекати, скажімо, там чи зими, чи, чи осені, коли сповільниться маркет, можливо, впадуть відсотки, ми не очікуємо падіння відсотків до кінця цього року.
Угу, угу.
Сказати, що там ми впадемо до чотирьох-п'яти відсотків, це так швидко не відбудеться. Тобто ми побачили, під час ковіду були дуже-дуже низькі, історично низькі відсотки, яких ніколи взагалі в Америці таких не було. А потім дуже-дуже різкий. Тобто протягом року, ми говоримо, що приблизно минулого січня відсоткова ставка на тридцять років була в районі три двадцять п'ять, мабуть, то до кінця року вона вже була сім.
Так.
Тобто це, це, це більше, ніж два рази підвищили відсотки, дуже-дуже різкий. А, тому в, в такому випадку ми не очікуємо і не, ну, скажімо так, людям, які планують зачекати до падіння відсотків, це може зайняти певний період часу, це не буде так швидко.
І ті, хто, очевидно, приготувався до перефінансування і очікує, очікує цих бажаних трьох відсотків, навіть, я, ви кажете, називаєте цифру чотири-п'ять, ну, але було і три, навіть інколи бувало і, і ще менше, правда? От такі.
Так, звичайно, на п'ятнадцять років це можна було і викупити відсоток, так само, як і можна сьогодні, тобто за додаткові кошти знизити процентну ставку.
Так.
То якщо минулого року, мабуть, зимою, або навіть у двадцять першому році, це на п'ятнадцять років можна було і два відсотки мати.
Угу.
два відсотки навіть чуть-чуть менше, мабуть.
Так, тобто це було, це було дивовижно. Це було дивовижно, тому що ніхто собі не уявляв, що щось подібне може статися за кілька місяців до семи.
Так.
Чи от як сьогодні, наприклад, теж я спостерігаю, що от вчора, наприклад, піднявся трішечки на нуль двадцять п'ять, так, фактично, шість з половиною і так далі.
Підняти. Так.
Ну от Тим не менше, е, тим не менше, я бачу, що все-таки люди мають бажання купувати нерухомість, є попит, є, незважаючи на високі відсотки. Чи це тільки пов'язано, очевидно, з, з тим, що є великий, велика частина українців, які приїхали, але це ж загальна картина ринку, правда? Це ж не стосується тільки, скажімо, так, так.
Дивіться, якщо ми говоримо статистику по Америці, звичайно, продажі впали, значно знизилися з минулого року.
Угу. Знизилися. Угу.
Ми так само можемо говорити про ціни. Цього року вони, скажімо так, стали дуже-дуже залежні до локації.
Угу.
Для прикладу, якщо ми говоримо там про Bay Area, Сан-Франциско, ціни падають на сьогоднішній день. Але в той самий час, якщо говорити про Флориду, там значно ростуть, тому що дуже-дуже велика міграція відбувається на Флориду.
О.
Так само говорити, скажімо, про нашу ком'юніті, про наших людей. Я думаю, що в нас є великий попит, бо все-таки приїхало дуже багато знайомих, родичів. Можливо, хтось не має, люди, які приїхали, не мають можливості взяти кредитування, але є їхні родичі, чи знайомі, чи друзі, які можуть їм допомогти. Тобто люди беруть як інвестицію для себе і здають своїм друзям, своїм родичам, просто щоб вони виплачували їм кредит, житло. Тобто, я думаю, в зв'язку з тим дуже-дуже великий попит появився, незважаючи на відсотки.
Угу.
Все одно люди, то, що ми бачимо, тенденція якраз така є в районі покупної ціни, ми говоримо про сто, двісті, триста тисяч. Це якраз, я думаю, що такий first-time home buyer, дуже багато людей. І от інвестиції, які беруть для своїх знайомих, родичів, тобто здавати житло. Чи навіть, я думаю, знаєте, така зараз ситуація, що навіть не потрібно шукати рентерів, тому що настільки багато знайомих, навіть якщо до тебе ніхто не приїхав, все одно <laughs> друга, знайомого, брата, ще там хтось є.
Угу.
Тому люди все-таки, скажімо, є сенс купляти і є кому здавати.
Так, ось такі особливість цього, цього рі- е, ринку нерухомості цього періоду. Ну, ми всі завжди з, з таким, знаєте, нетерпінням і якимись певними очікуваннями чекаємо на засідання останнього, останнє засідання Центрального е, банку. От е, які результати ось, власне, цього останнього засідання, які показники і що нас чекає в майбутньому? Чи є якісь прогнози?
Останнє засідання банку, яке відбулося на початку травня, знову ж таки підвищили відсотну ставку на квотер на нуль крапка двадцять п'ять.
Ну так, так.
Тенденція така, що, скажімо, з одної сторони ніби не планують підвищувати, але все-таки до кінця року очікуємо, що ще хоча б на квотер ще піднімлять відсотки, тому що все залежить від маркету, залежить від політичної ситуації, то, що ми бачимо зараз за останній тиждень, як змінилися відсотки, тобто вони підросли.
Угу.
І це все в зв'язку з тим, що політична ситуація нестабільна, маркет це все, звичайно, реагує на це, і є певні ризики, і, звичайно, Відсоток продовжує рости.
Угу, угу.
Наступне засідання Федерального резерву відбудеться тринадцяте-чотирнадцяте червня.
Угу.
Можливо, саме на цьому засіданні не підвищать відсотки, але до кінця року планують ще раз підвищити, на, ну, тобто не на велику ставку, але підвищення очікується. Це буде залежати від е, ситуації на ринку, ринку роботи, ринку нерухомості, як буде політична, знову ж таки, ситуація, яка складається.
Так.
Тобто ми будемо очікувати вже кінця місяця, я думаю, на, на початку середини червня буде більше результатів, вже, вже тоді подивимося.
Так, цікаво, тому я думаю собі, що ті покупці, які ще планують придбати все-таки нерухомість, то, можливо, варто вже, вже це робити, тому що не чекати ще чергового підняття відсотків.
Звичайно, то, то, що зараз відбувається на маркеті, от ми бачимо, наприклад, за останній тиждень, що все-таки продовжують рости відсотки. Якщо така нестабільна ситуація буде продовжуватися наступний місяць, то, звичайно, відсотки можуть і піднятися до сім з половиною — вісім, на жаль.
Угу. Угу.
А можливо, вони опустяться, ну, тобто з часом, звичайно, воно, скажімо так, стабілізується, але скільки це займе часу?
Ну, вау.
Чи це буде рік, чи це буде два? Тобто така ситуація невідома, але, знову ж таки, багато людей, які беруть кредитування, дуже часто виплачують кредити швидше, особливо коли така висока відсоткова ставка. Тобто люди, які брали там під відсоток два-три, в них співвідношення інтересу до виплати самого кредиту там плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Так.
А зараз, коли така від-, висока відсоткова ставка, звичайно, інтересу значно більше переплачується, тому люди, якщо мають можливість виплачувати швидше кредитування, вони, так, вони це роблять.
Вони це роблять.
Воно, звичайно, має сенс, навіть невелика кількість, тобто ми не говоримо там про тисячі доларів, а там сто-двісті доларів надплачувати кожного місяця, ви вже швидше е, сплатите цей кредит і, звичайно, менше інтересу переплатите.
Угу. Зрозуміло. Ну і, очевидно, в зв'язку з тим, що приїхала велика кількість нових людей і є бажання придбати нерухомість, як ви сказали, є такі, які навіть можуть за готівку придбати. Це цікаво, власне, я маю на увазі навіть серед українців. От, отже, чи є якісь нові, нові пропозиції на маркеті, чи взагалі є якісь пропозиції на, на фінансування і, можливо, навіть особливості фінансування для тих, хто хоче вперше придбати будинок?
Так, зовсім недавно вийшла нова програма для перших покупців First Time Home Buyer. Вона має кілька обмежень по доходу і, скажімо, у зв'язку з тим, що є обмеження по доходу, мабуть, це є вже і обмеження в той самий час по ціні.
Угу.
Це має бути дохід в максимальний дохід річний п'ятдесят дві тисячі вісімсот доларів.
Тобто, якщо ви заробляєте нижче цього і плануєте взяти, мабуть, кондомініум, швидше за все, в районі сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч, це ви можете кваліфікуватися на цю програму під один відсоток down payment, до першого внеску.
Угу. О, вау.
Тобто це, та, звичайно, це е, програма для клієнтів, які, можливо, не мають достатньо заощадження, але працюють, скажімо, там на дабл ю два, на self-employed і так далі.
І мають стабільну роботу, так.
Звичайно, можна купити. Так, мають стабільну роботу і мають, ем, для них така пропозиція купити житло з мінімальним внеском і виплачувати, скажімо, свій кредит. Вони в той самий час можуть отримати до чотирьох тисяч ем, кредиту від банку, тобто якби перекривання closing cost. Тобто якщо там певна сума closing cost виходить там в районі п'яти-шести тисяч, то чотири тисячі можна отримати від банку як кредиту і ще значно менше принести на closing, на закриття.
Угу. А от цікаво, ця програма працює по всій Америці чи якихось певних штатах і так далі?
Наскільки я знаю, вона працює по всій Америці. Знову ж таки, оскільки є обмеження по доходу і ем, відповідно на суму, на яку ви кваліфікуєтеся, я думаю, що ця програма не буде актуальна в Каліфорнії. Тобто не впевнена, чи ми можемо знайти якесь житло в районі сто п'ятдесят тисяч.
О, мене, власне, це питання дуже цікавило. Каліфорнія, але вона не працює так там. Угу.
Так, вона працює всюди, де ви можете знайти, де ви маєте такий дохід і можете кваліфікуватися на місячний payment. Тобто, якщо у вас, ну, з, з доходом п'ятдесят дві — п'ятдесят три тисячі, це ми, мабуть, говоримо про ем, сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч покупну ціну, все залежить, тобто це буде один відсоток down payment, і залежить все від county tax ів і асоціації, тобто скільки буде payment, то що можна знайти е, кондомініум за сто п'ятдесят тисяч, але буде шістсот доларів асоціація, тобто будуть якісь там е, кращі умови.
Угу. Угу, угу.
Так. А можна в той самий час знайти з дешевшими county tax ами і з асоціацією значно меншою в районі двісті-триста доларів, тоді так, тоді ви кваліфікуєтесь. Знову ж таки, є певні вимоги, які, скажімо, ми переглядаємо, коли ми працюємо з клієнтом, якщо він кваліфікується під цю програму, звичайно. Вона є відносно новою, тобто ми ще не, не закривали жодного клієнта з цією програмою, вона десь буквально тільки вийшла на market не так давно.
Угу.
Але якщо є, звичайно, якщо є така пропозиція і клієнт кваліфікується, однозначно, якщо це є для нього опція, тому що інколи буває таке, що клієнт купляє за сто п'ятдесят тисяч кондомініум, але в той самий час дає більше великий відсоток внеску, першого внеску, там тридцять-сорок відсотків, тобто в нього є ціль швидше виплатити кредит, то, звичайно, то Ця, ця програма, скажімо так, не має сенсу, але для людей, які не мають заощаджень, але бажають купити житло, це є супер, скажімо, пропозиція.
Угу. Угу. Цікаво. А от, власне, оця спеціальна програма, кілька слів, якщо ви володієте цією інформацією, програма, яка стосується українців, які приїхали U four U, там чи інші, власне, ці, ну, там є кілька варіантів тих програм, згідно яким вони при-, приїхали до Сполучених Штатів Америки і мають бажання придбати нерухомість, але очевидно, що не мають відповідної кредитної історії.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, і які є, так би мовити, ну, чи є якісь існують спеціальні програми, якісь, якась можливість для того, щоб придбати?
Ви знаєте, Оксана, я б, мабуть, сказала, що зараз стає легше для людей, які приїхали минулого року взяти житло, в зв'язку з тим, що вони вже перебувають певний період часу в Америці. Тобто люди, які приїхали минулого року в квітні чи навіть літом, тобто вони плюс-мінус вже до року часу знаходяться в Америці, і вже майже всі, ну тобто ми не зустрічаємо зараз клієнтів, які не мають кредитної історії.
Угу.
Тобто це абсолютно всі одразу йдуть, відкривають кредитну карточку в українських банках, вони підписуються як authorized user до друзів, знайомих, тобто вони одразу працюють над своєю кредитною історією.
Бачите, як фі-, які фінансово грамотні наші українці, правда?
Дуже, дуже.
І відразу шукають роботу, правда? І не одну, і не одну, як правило.
Це, це... Знаєте, я не знаю, чи це так колись було, чи то ем, зараз стала така ситуація.
Ні, так переважно завжди було так.
Дуже багато людей настільки ем, от фінансово обізнані, так, що відбувається в Америці, і це справді для нас було здивуванням, коли минулого року ми вже буквально літом почали отримувати дзвінки.
Так. Обізнані, обізнані, так. Так.
Люди, які приїхали буквально два-три місяці тому з України і бажають купити житло, бо немає сенсу виплачувати комусь іншому рент, а хочуть собі. І ми дивувалися, наскільки люди от зразу, тобто вони не очікують, не, не чекають чогось, яких змін і так далі. Зразу має сенс, скажімо, ну, ми не знаємо, чи багато людей залишиться тут, чи повернеться назад в Україну, але в той самий час вони можуть комусь іншому здавати і мати кредитування і виплачувати своє житло.
Абсолютно. Так.
Так, тому кредитна історія на сьогоднішній день це є взагалі не проблема для людей, які приїхали по цих програмах U four U. Але більше, мабуть, я б не сказала, що це проблема, просто більше людей працюють все-таки самі на себе, на десять дев'яносто дев'ять або на відкрили компанію, працюють, якби мають свій бізнес.
Угу.
Тобто в такому випадку це не має значення, який статус людини, чи він citizen, чи зелена карта, чи він має, чи приїхав по U four U, банк вимагає два роки історії бізнесу. Тобто це в будь-яких випадках, тому що це, скажімо так, потрібно підтвердження, що ваш бізнес стабільний, що ви заробляєте приблизно той самий дохід, що нема такого, що один рік ви займаєтесь одним бізнесом, другий рік другий бізнес, у вас дохід значно відрізняється рік від року.
Угу. Угу.
Тому банк хоче перевірити вашу стабільність.
Якщо ви працюєте на дабл ю два, це значно швидший процес. Тобто півроку достатньо історії. В нас були клієнти, які мають, які пішли працювати в ай ті-сферу.
Угу.
І тобто навіть в такому випадку, якщо це така дуже-дуже, скажімо, робота ем, не забезпечена, а от стабільна, я б сказала, то, звичайно, нам достатньо навіть, мабуть, offer letter, тобто підтвердження від роботодавця, що вони беруть на роботу на позицію нашого клієнта, і він буде працювати, на таку-то ставку мати і так далі.
Угу. Угу.
Тобто в такому випадку там достатньо, мабуть, навіть місяця, щоб показати хоча б два чеки, тоді ми можемо починати процес. Тобто саме, напевно, найважливіше для людей, які приїхали по ю фор ю і мають бажання взяти житло, це є робота. дабл ю два – найшвидший варіант. Якщо self-employed, я думаю, ми більше будемо бачити покупців ем, наступного року. Це якраз буде два роки, тобто це якраз двадцять другий двадцять третій рік.
Угу.
Я думаю, що якраз тоді клієнти будуть більше готові, от якраз ті, що працюють на десять дев'яносто дев'ять і на S-корпорацію.
Угу. Мабуть, дійсно, наступний рік вже буде таким більш насиченим. Тобто це свідчить, що ринок нерухомості знову зарухається і, і, і буде, ну, тобто буде цікаво, лиш би інвентаря було достатньо, знаєте, тому що...
Ми однозначно. А все-таки інвентарю, знову ж таки, не так багато, більше, значно більше покупців, тому що і сім'ї розширюються, переїжджають, тобто житла з меншого з квартири в хати, незалежно від маркету. Тобто, якщо людям потрібно переїхати і там сім'я розширюється і так далі, немає значення, який маркет, це потрібно міняти житло. Так само люди, які прив'язані до школи, які в певний період часу проживали в районах, де школи не дуже хороші, а час прийшов, дитина йде в школу, звичайно, люди переїжджають. І це ми говоримо, звичайно, не тільки про українців, а взагалі про все населення Америки. Тому е, попит є, але пропозицій немає так багато. Хоча все-таки маркет зараз є на стороні продавців. Тобто е, контракти будинки йдуть е, з ціною вищою, ніж е, яку виставляє на маркет.
Угу. Угу.
Тобто все одно продавець якби виграє, але в той самий час і продавцю кудись треба переїхати. <laughs> Тому це такий.
Безумовно, він може виступити і в ролі покупця також, правда?
Так, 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 так.
Тобто тут, тут... Ну, ось такий період, такий час і така ситуація, як кажуть, на ринку нерухомості, все це дуже міняється, і за цим просто треба слідкувати і обирати свій зірковий час, коли він...
Його, мабуть, немає. Ну, зіркового часу, тобто, скажімо, він як, як для кого.
Угу, так.
Люди, можливо, є якась пропозиція, є будинок, який дуже-дуже сильно сподобався, і клієнт готовий його купити. Завжди можна, якщо ми говоримо про відсоткові ставки, я б не сказала, що так лякають відсоткові ставки клієнтів. Так, звичайно, payment виходить, ну, досить високий, якщо ми будемо порівнювати до минулого року.
Угу.
А зазвичай люди порівнюють, тому що всі знають не так давно, воно було зовсім недавно, часто люди вже порівнюють до цього.
Так, і це мучить, це муляє всіх, так, власне.
Ага.
Ну,
Так, сто відсотків. А, тому а, залежить, скажімо, від цілей, і чекати зіркового часу, так як ви сказали, мабуть, не варто, бо, як ми бачимо, коли люди купляли житло під п'ять відсотків, це був, я, ну, це був просто такий час, що люди казали, такі відсотки, ну такі високі відсотки, ну як так, було три, тепер п'ять. Тепер сім вже, ну, сім ми закриваємо, це вже немає стільки питань, і просто такий маркет. Тобто ви можете завжди, завжди робити перефінансування, але якщо у вас є ціль, якщо у вас є можливість, звичайно, своє житло.
ви знаєте, як якщо порівняти відсотки з українськими, мені здається, це ще не третина. Я не знаю, який відсоток зараз в Україні, скажімо, але, мабуть, вдвічі або інколи навіть втричі більший, більший відсоток. Тому, очевидно, для тих, хто приїжджає з України, для них це така, знаєте, суттєва, суттєва знижка, так би мовити, на відсотки, і тому вони користаються цією можливістю, хто, власне, має таку, таку, таке забезпечення і має, власне, певну кількість заощаджень і може собі це дозволити. Тобто це, як то кажуть, дійсно треба дивитися, в кожного своя ситуація, в кожного свій, як то кажуть, кейс. І тому кожен вибирає свій час, і кожен вибирає те, що йому зручно, хто купити, хто продати, хто скористатися цікавими програмами, які зараз є, які пропонуються. Тому, тому треба просто слідкувати, мені здається, за тим, як рухається ринок, врешті-решт слухати наші радіоефіри <laughs> і слухати ваші прогнози, також Любомира. Я нагадаю, що Олександра Патращук, член чудової команди Solution Financial Mortgage, Mortgage Company, і ви надзвичайно активно працюєте, я знаю, власне, на, на цьому ринку, і є такими дуже популярними, відомими, ось, і не тільки і в медіа, до речі, я, власне, постійно споглядаю ваші нові цікаві ролики, ваші цікаві такі медійні проекти, які ви створюєте, подкасти і так далі. Тобто, і мені здається, це привертає увагу, це свідчить, що ви тримаєте руку на пульсі, і врешті-решт хочеться звернутися до таких людей, які орієнтуються в цій ситуації, яка зараз є, які можуть надати найкращі поради. Тому я пропоную звернути увагу на цей телефон. Телефон Олександри Патращук вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три. Ну і також ви знаєте ще телефон і, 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 і самої компанії, також Solution Financial Mortgage Company. Це, якщо я не помиляюся, вісім чотири сім, так, вісім три чотири, о, перепрошую, нуль один нуль нуль. Ага, це оцей телефон, так? Це цей телефон, який зараз є на екрані. Отже, краще не розпорошуватися.
Отже, я дуже дякую, Олександре, за розмову. Дякую за таку, ну, дуже цікаву, цікаву інформацію, дуже нам всім потрібну. Отже, будемо чекати наступного місяця, наступних навіть не місяця, а кількох там тижнів. І, очевидно, ситуація буде змінюватися, тому що приходить літо, а літо минає, знаємо, дуже швидко. І ми якось так раптово, і знову осінь, і знову школи, треба міняти ерії, де шукати нові школи і так далі. Врешті-решт, навіть зараз цим займаються ті, хто вже готує дітей до вересня, до початку навчального року. Так що ситуація буде мінятися і будемо за цим спостерігати.
Дякую, Оксана, вам за ефір. Дуже приємно, як завжди, з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, що інформація для наших клієнтів є корисною, і нам дуже надзвичайно приємно, коли ми говоримо з клієнтом, а нам говорять, та ми бачили ваші відео, а ми там цього не робимо, цього не робимо, ми то так слідкуємо, так як ви казали, це, по-перше, значно дуже-дуже приємно, і це значно ем, полегшує нашу роботу, тому що, скажімо, це збільшує ваші шанси на кредитування, на здійснення вашої мрії купівлі житла в Америці. Тому дякую, що спостерігаєте за нами. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, телефонуйте, будемо раді на них відповісти.
Дякую. Дякую Олександрі Патращук. Дякую, Олександру, вам за цікаву розмову.
Дякую, Оксана.
До зустрічі, гарного вам дня. До побачення.
Дякую, взаємно. Па-па.